Всім привіт, з вами Хакер і його друг Warface. І ми граємо на якомусь, ну, на моєму сервері. Ну хоч би сказав всім привіт, блін. Fuck.
Привіт!
Motherfucker. Блін, я з такого здохну так, тварь. Я взяв дещо. Так, стоп, ти маєш Ти жратву маєш?
А ти в мою хату не зайдеш. Ні.
А. Та ні.
Чи ж ти в мою хату не зайдеш?
Чого?
Її заприватив.
Fuck, fuck, motherfucker. Спорим, що зайду.
А, ну без адмінки, ну чуєш?
<laughs> Блін.
Так буде нечесно.
Так, блін, в мене їди немає. Маєш їди?
У мене є тільки 7 стейків.
Чувак, ти бідний.
На. Похавай.
Жратва. Є. Нарешті хоч щось їсти. Я піду, ти поки що строить дом. Якщо щось цей, прийдеш мене. Я піду і візьму трошки цього. Найду, можливо, ти поставив set home, та?
Ой, стоп. Я вже зараз поставлю.
Ти не поставив set home, йоу!
То ми все одно знайшли ці доми, бо коротше, ми ж біля цього порталу.
Хто зараз буде дивитися відео, будь ласка, поставте палець, ну, великий палець вверх і поставте лайк. Ну, це во, що я кажу, що поставте палець вверх і підпишіться на мій канал. Прошу, прошу, це для мене дуже велике значення має. Так. Блін, я жратви. Якщо я не знайду жратви, все буде капець. Капець, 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 капець. Блін, нафіг нам кіта преміума, ліпше можу взяти цей. Ти знаєш, що ID стейка? Вроді 32 чи які.
Угу.
Всі мовчимо. Так.
Ага.
Блін, це мертвий куст! Це мертвий куст! Будемо експериментувати, вроді 12. Sand. Sand — це пісок 12. О, fuck, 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 motherfuck. Добре, давай вже почнемо строїти свій дім. Блін, мене нема ж.
Я вже построїв.
Мені жратви треба. Так, я поки що зайду в Google, подивлюся, як жратва позначається. Це трохи читерство, але мені насрати. Стоп, чому воно не грузиться? Тут, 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 тут. А, fuck. Чого так довго? Чому? Чому?
Так. До мене я ж цей друг, ну той Ящук хоче, би ми з ним грали. Та так, стоп, соединение у мене потеряно росло. Чекай, зараз скажу йому пару трошки та й цей, та й зараз цей пограємо далі. Чекай. Вот the. Алло, Ящук, я не буду грати, вирубай.
Ні, не грати.
А що?
Коли буде перший дзвоник? Питай мами.
Я не знаю, коли буде перший дзвоник, відчепися ти від мене. Блін. Алло, я снова з вами.
Що я ще тут?
Та блін, задовбав вже. Зайду назад на сервер. Капець, як довго.
Я гуляю.
Та блін, мене щось тупить. Може закрити гугле.
А, то закрийте, що?
Думаю, треба трохи приостановити запись. Ах, нарешті, блін. Задовбали вже всі, так виснути почало із-за них. Так, ти де?
Так, о, я. Ай, ай, ай. Здобуваю вуглі.
Вуглю? Блін, ти вже вугілля маєш. Блін, ти точно не знаєш, блін, ID блока того.
У мене вже його дофіга. У мене угля дофіга. Ай.
Так тихо.
Ой, гравій, мене від.
У мене дещо є. Язик. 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 Так. English. English. У мене зависло. Down. Down, down. Cooked steak. Give. Cooked.
Так, заспокойся. Прикол ми знайдемо. А в тебе болото є? Є портал в болото?
Ні.
Круто.
Блін, ти знаєш, як пишеться cooked steak?
Ні.
Так. Чекай, блін.
А дивись, стейки?
Ага. Тільки я не знаю, як їх пишеться.
Я, коротше, вже пещеру знайшов і желізо.
Так, блін, я вже 10-й раз дивлюся і не можу.
Я желізо знайшов.
Прекрасно. Стек. Блін! Або тако.
О, я знайшов, типа, березовий біом.
Там в мене сенс його мати.
Лісной біом, типа.
Блін, я забув, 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 забув.
Ладно, не надо ти та їжа.
Та блін, треба.
По-чесному добувай їжу.
Та блін, я не знаю, звідки її зібрати.
О боже, я вже знайшов собі 4 стейки сирої говядини і 2 курітос.
Блін, як тобі везе, де ти їх знайшов?
У лісі. Тут коров дофігіще.
То я до тебе тепешнусь.
Я не тепеш.
Добрий вечір.
Так.
Блін, мені йди треба. Ой, я яйце знайшов. Тут так страшно. Блін, що, блін, зараз ми почнемо прощатися з нашими друзями.
О, кріпак. А тут кріпери розривають?
Що-що?
Ні?
Що-що, ти про що?
Кріпери розривають тут чи ні?
Що розривають?
<clears throat> Ну, землю розривають.
Зривають.
А як?
Коли зриваються, землю зривають.
Короче.
Ну то як не взривають, то що по-інакшому? І хто там коло тебе сидить? Нехай замовкне.
Друг.
Give me steak, motherfucker!
Мазафакер!
О, я не хотів, я хотів курку, бачиш?
Моя куріта. Моя куріта.
Куріто, mine, meine Fatherland.
Ти під золотим яблуком?
Ні.
Чи в тебе жизнь не однімало, коли я бив?
Блін, ти забрав у мене половину ХП. Моє, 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 моє. О, блін, в мене такі великі є.
Оу, fuck.
What is this? Якісь егі мені дістали. Що там таке?
Оу!
Ти знайшов пещеру, пещера, пещера. Ми тут шляємося по пещерах. Йоу, йоу, йоу. Блін.
О, железо, круто.
Блін, як тобі повезло, железо.
А. Бачиш, опять хтось ударив.
Тихо, це зомбі. Я вуголь знайшов.
А, скелет, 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 скелет.
Ні, здається, кріпери не взривають землю. Я ж тепер це перевірив сам на собі.
Я знаю, я теж перевірив.
У мене їди більше нема.
У мене є дофігіще. 11 стейків нежарених.
Капець.
А вуглю я ще ніфіга.
Подумаєш.
Ну, мене. Спавнер на цього! Спавнер зомбі знайшов.
Де?
Ось сьо! І сундук! В ньому пластинка, железо і сідло.
Я до тебе тепешнусь.
Не ламай!
Тихо, я його хочу побувати. Давай факела клади.
Та не ламай! Не ламай цього.
Навкруг, навкруг клади, навкруг, бо вони зараз почнуть спавнитись. Що тут?
Ні, так нормально.
Що тут було?
Не знаю, це спавнер, круто, скажи.
Добре, давай прощаємося і починаємо наступне відео зразу після цього. Всім па-па, з вами був Хакер і його друг Warface.
Окей.
Па-па.